Друга світова війна проти Великої Вітчизняної. Щороку прихильники однієї та іншої назви напередодні дев'ятого травня намагаються довести обґрунтованість їхнього використання відносно України.
Для України це не вітчизняна війна, бо вона не здобула визволення від окупації, вона не здобула незалежності, своєї незалежності, а просто вона як була в колоніальному стані, так вона і залишилась в колоніальному стані.
Ще з уроків історії для всіх беззаперечним є той факт, що для Радянського Союзу війна розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. З цієї дати бере відлік Велика Вітчизняна. Від самого початку війни, говорять історики, про неї стали згадувати у промовах та газетних статтях саме під цією назвою.
Це було дуже вигідно тій системі. Чому було вигідно системі? Тому що воно тиснуло на психіку багатьох людей і мобілізувало на боротьбу з фашистським окупантом і таке інше. Да? І ніби все було зрозуміло, і ніхто не міг навіть поставити під сумнів таке визначення.
Сумніватися з приводу доречності такого формулювання почали в останні десятиліття. Якщо раніше поняття Друга світова та Велика Вітчизняна відрізняли перш за все хронологічними рамками, то нині заговорили про історичні факти, яким впродовж довгого часу не приділялася увага. З одного боку, пояснює директор Центру дослідження історії Полтавщини Олександр Білоусько, коли народ визволяє свою батьківщину, вітчизняний елемент присутній завжди.
Нація, це, це справжні, вони ніколи не хизувались, і вони старалися. Сказав на початку, що хронологічно дуже
З іншого, у сорок четвертому році для солдат війна не закінчилася, а продовжилася на території інших країн, що зумовлює світовий характер події. А перемогу у сорок п'ятому радянські війська остаточно здобули не в травні після капітуляції гітлерівської Німеччини, а у вересні разом з розгромом японської армії. Тому, вважає Олександр Білоусько, до питання виникнення та трактування термінів варто підходити надзвичайно ґрунтовно, зважуючи усі сторони.
ну, за Сталіна це окрема розмова, призивали цих з кожної сотні, це само собою, коли скажете закон. Є аналогії в історії. От назвали вітчизняною війною війну тисяча вісімсот дванадцятого року, коли народ і армія віддавали відсіч Наполеону. Це була вітчизняна війна, але вона вживається тільки в контексті дванадцятого року. А вже що було в тринадцятому і в чотирнадцятому, в історії пишуть, що це закордонний похід російської армії.
На історію завжди впливала політика. Нині так звані радянські міфи намагаються розвінчувати, дивлячись на події під іншим кутом зору. Втім, у звичайних мешканців нинішні розбіжності у використанні термінів, пов'язаних із війною, викликають здивування, таким чином розколюючи суспільство на дві частини.
Я вважаю, що вона світова війна.
У нас свої <clears throat> традиції, свої, своє поняття цієї події було. Я проти, скажімо так. дев'яте травня наше свято, а це, ну, воно, як там вважають на Заході, як там вважають в Сполучених Штатах.
Друга світова чи Велика На мою думку, повинно залишатися так, як воно є.
Друга світова.
Ну, здається, в кожного, в кожній війні своя повага і своя шана тим людям, які віддали своє життя.
Световой, потому что, наверное, ж участвовали все страны, и Америка, и Англия, и, и Франция.
Велика Вітчизняна, я думаю, війна. Ну, то, що вся вітчизна захищала свою землю.
Війна була війною. О, і всі народи воювали. Вона була. І про це не можна забувати ніколи, ні одній владі, яка б не була влада.
Найголовніше, на чому наголошують історики, незважаючи на те, як зараз би не розставлялися акценти у подіях більше ніж сімдесятирічної давнини, люди, які віддавали своє життя заради цієї перемоги, тоді не думали про те, яку назву отримає ця війна.
Більше навіть шансів, що він уціліє. Мабуть, переймалися цим терміном. Тому що мова йшла про саме існування нашої державності, нашого народу, нашого майбутнього. І тут більше треба задаватися питанням про ціну перемоги, про те, скільки на алтар цієї перемоги поклали людських життів. І ясна річ, що День пам'яті і взагалі пам'ять про ці жертви – це не повинно бути співвіднесено із конкретним терміном як таким, а просто з подвигом народу у цій страшній, найбільшій в історії війні.
На сьогоднішній день, вважають фахівці, аби українців ще більше не заплутувати у назвах, кожну з них варто ретельно розтлумачити або ж уніфікувати.
Оцих наших документів, представлення, представлені документи перших сорокових років.